Тимчасовий майданчик зберігання залишків, рештків, безпечних рештків від вибухонебезпечних предметів, якими здійснюється обстріл міста Харків. На даній локації знаходяться рештки від граду, урагану, смерча та торнадо С. Особливо на початку, березень місяць, вони повністю засипали місто касетними елементами. Від трьохсот сімдесяти до чотирьохсот уламків тут встановлено все по кругу. І під час вибуху, контакту з перешкодою йде вибух. І йде круговий викид бойових елементів. Він несе велику шкоду, тому їх заборонили у використанні. Шкоду мирному населенню. В нього немає точності влучання, і, а це просто накриття великої площі, яка може вмістити як мирне населення, так і військових. І тому точності потрапляння лише в військових немає. І тому, на жаль, страждали і цивільні люди, і всі. Е, уже збилися і, чесно кажучи, облік е, наші сапери безпечних рештків не вели. От. Но тут е, більше п'яти тисяч одиниць. На сьогоднішній день місто Харків страждає від ракетних ударів та дронів камікадзе. Но зачасту це йдуть ракетні обстріли типу С триста. І ви самі бачите, що місто Харків не так уже інтенсивно обстрілюється навіть тими самими ракетами. Ну, це, звичайно, впливає тим, що вони закінчуються у них теж.